Янголи миру прилетять до Сум. Уже цього четверга у місті відбудеться конкурс краси «СтудМіс дві тисячі п'ятнадцять». Пройде він саме у янгольському жанрі. Дюжина дівчат із усіх вишів Сумщини змагатимуться за титул не лише вродливої, але й розумної і талановитої міс.
В котором провели, провели конкурс красоты между своими били.
Цьогоріч буде найсильніший конкурс студентської краси, запевняють організатори.
Некоторые приносили видеосюжеты.
Вперше за п'ятирічну історію «СтудМіс» усі учасниці співають, танцюють та навіть показують пародії.
То есть они уже звонят и пишут. В нашем конкурсе красоты участвуют не просто девочки модельной внешности. В нашем конкурсе участвуют девочки талантливые, умные и красивые. Ведь красота бывает абсолютно разной. Бывает красота и метр пятьдесят семь, как показывает опыт предыдущих годов.
Невідповідність модельним параметрам і є одним із головних критеріїв «СтудМіс», наголошують організатори.
Ми побачимо а, конкурс не лише такої традиційної краси, а ще й конкурс інтелекту. І наша найкрасивіша студентка, вона зможе представити Сумщину на всеукраїнському конкурсі і зайняти там достойне місце. Ми, як організатори, зробимо все можливе для того, щоб ми лише пишалися нашими студентськими представницями.
Сессия с кошками были и первый год.
Минулорічна переможниця конкурсу розповідає, трьохмісячна підготовка до нього навчанню не завадила.
А лично как мне, это какой-то, вот знаете, все-таки
Навіть навпаки, відкрила нові горизонти.
И морально, и физически затрат.
лично как мне, это какой-то, вот знаете, все-таки личностный рост, возможно, а, своеобразный. Поэтому а, не могу сказать, что конкурс а, как-то повлиял плохо на мою жизнь. Скорее всего, наоборот.
А це одні з майбутніх учасниць конкурсу найкрасивіших студенток цього року.
Тринадцатый год мисс не
Кажуть, хвилювання накриває з кожним днем усе з більшою силою. Однак у кожної з дванадцятки учасниць за спинами перші номери в конкурсах краси своїх вишів.
Хотелось бы поддержать, принести победу нашему университету все-таки. Опыт был в участии э, конкурсов красоты, а тут еще и с талантом хочется проявить себя больше.
Я увлекаюсь танцами, считаю, что я творческая личность и, может быть, у меня есть какие-то шансы на победу. Вот. И мне это интересно, всегда нужно пробовать для себя что-то новое.
Показуватимуть свої таланти, вроду та розум дівчата Сумщини двадцять третього квітня. Саме тоді визначать ту, яка отримає головний приз конкурсу – п'ять тисяч гривень та путівку на підкорення ще більших вершин і столичного журі на київському конкурсі студентської краси. Юлія Марковська, Сергій Мілевський. На часі новини.